Доброго дня! Ми з вами вже добре знайомі з програмою «Текстовий редактор», де добре навчилися друкувати текст. А сьогодні навчимося доповнювати текст зображеннями. Коли читаючи книжку, журнали, ми звертаємо увагу не лише на текст, а й на зображення, що в них зустрічаються. Це може бути малюнки, фотографії, схеми, креслення. Зображення, які супроводжують текст, зазвичай називають ілюстраціями. Ілюстрації можуть не лише пояснювати, а й доповнювати зміст тексту. Вони дозволяють краще уявити героїв, події. Ілюстрації в підручнику допомагають краще зрозуміти навчальний матеріал. Сучасні текстові редактори дозволяють додавати до текстового документа готові зображення, що містяться на робочому столі, або зображення, створені за допомогою текстового редактора. Як же саме доповнити текст зображенням? Якщо ви працюєте в програмі LibreOffice або у Microsoft, у нас з вами є кнопочка, яка має назву слово «Вставка». Натискаємо раз лівою кнопкою миші. Коли ми натиснули на слово «Вставка», у нас з вами з'являється віконечко, де показується, що ми можемо саме доповнити текст. Це може бути зображення, діаграма і навіть геометричні фігури. Конкретно поговоримо про зображення. Натискаємо раз лівою кнопкою миші. Коли ми натиснули, перед нами з'являється віконечко, яке дозволяє нам вибрати, яку саме картинку ми хочемо з вами вставити. Вибираємо картинку, натискаємо два рази лівою кнопкою миші або на слово «Відкрити». І перед нами з'являється картинка. Ви, напевно, помітили те, що коли ми додали картинку, вона взялася ніби в таку уявну рамку, і на кож... і на по боках у нас з вами є квадратики. Цей кожен квадратик щось робить. Ми можемо нашу картинку переміщувати, обертати та змінювати її розміри. Поговоримо конкретно. Отже, ці квадратики допомагають нам з вами саме змінювати розмір. Якщо ми будемо, якщо ми хочемо з вами змінити розмір, тобто зробити меншу або більшу картинку, ми маємо з вами натискувати на ці дані квадратики, на оці зовні, зовнішні. Коли ми наводимо, у нас з вами з'являється ось така стрілочка. Натискаємо раз лівою кнопкою миші. І так ми можемо картинку зменшити, якщо вона нам велика. І за допомогою даних цих квадратиків ми можемо нашу картинку зробити більшою, якщо вона маленька. Далі поговоримо про ці квадратики. Ці квадратики допомагають нам з вами зробити нашу картинку вужчою.
Ми можемо її звужити по вертикалі і так само по горизонталі. Тобто наша картинка так само зменшується. Далі, як же саме перемістити? Коли ми наводимо на нашу картинку, наша мишка може бути у вигляді такого хрестика, або може з'явитися рука. Це означає, що ми нашу картинку маємо захватити. Натискаємо раз ліву кнопку мишки, не відпускаємо, і ми можемо з вами нашу картинку ставити в будь-який краєчок нашого аркуша для гарного доповнення тексту. Ось так ми можемо переміщувати. Що ми ще ми можемо робити? Ми можемо нашу картинку обертати. І для цього нас з вами слугує ось така кнопочка, яка має назву слово «обернути». Коли ми на неї натискаємо, у нас наші квадратики перевер... робляться червоними кружечками. Наводимо нашу мишку, затискаємо ліву кнопку мишки, і ми можемо нашу картинку повертати в будь-яке положення. Вибрали положення, класнули на пустому місці, і наша картинка так відповідно залишилася. І останнє, що ми можемо робити з нашою картинкою, ми можемо її видаляти, якщо вона нам не потрібна і не підходить до нашого тексту. Ми маємо на неї натиснути раз лівою кнопкою мишки, це обов'язково для того, що ми маємо вибрати, який об'єкт ми хочемо видалити. І на клавіатурі натискаємо Backspace або Delete. І ось так ми з вами нашу картинку видалили. А зараз трішки пригадаємо. Пригадай, як можна змінити розмір зображення, постав позначку у відповідному квадратику. Щоб зменшити малюнок, потрібно виділити зображення та перемістити вказівник у середину, виділити зображення та перемістити вказівник назовні, двічі класнути ліву кнопку миші. Пригадай, як можна змінити розмір зображення, постав позначку у відповідний квадрат. Щоб збільшити малюнок, потрібно виділити зображення та перемістити вказівник у середину, виділити зображення та перемістити вказівник назовні, двічі класнути лівою кнопкою миші. Щоб перемістити малюнок, потрібно виділити зображення, виділити зображення та перетягнути, двічі класнути лівою кнопкою миші.